Книга буття, глава 21. А Господь згадав Сару, як сказав був, і вчинив Господь Сарі, як він говорив. І Сара зачала і породила сина Авраамові в старості його, на означений час, що про нього сказав йому Бог. І назвав Авраам ім'я синові своєму, що вродився йому, що Сара йому породила, ісак. І обрізав Авраам Ісака, сина свого, коли мав він вісім день, як Бог наказав був йому. А Авраам був віку ста літ, як уродився йому Ісак, син його. І промовила Сара: сміх учинив мені Бог, кожен, хто почує, буде сміятися з мене. І промовила: Хто б сказав Авраамові, Сара годує синів. Бо вродила я сина в старості його, і дитина росла і була відлучена, і справив Авраам велику гостину в день відлучення Ісака і побачила Сара сина Агари, Єгиптянки, що вродила була Авраамові, що він посміхається, і сказала вона Авраамові: Прожени ту невільницю та сина її. Бо не буде наслідувати син тієї невільниці разом із сином моїм і з Ісаком. Але ця справа була дуже не до вподоби Авраамові через сина його, і промовив Господь Авраамові: Нехай не буде не до вподоби тобі це через хлопця та через невільницю твою. Уж все, що скаже тобі Сара, послухай голосу її. Бо Ісаком буде покликане тобі потомство, і також сина невільниці тієї ученю його народом, бо він твоє насіння. І встав рано Авраам і взяв хліба й бурдюка води і дав до Агари на плече її, також дитину, та й послав її. І пішла вона та й заблудила в пустині Бершева. І скінчилася вода в бурдуці, і покинула вона дитину під одним із кущів, і пішла вона і сіла собі навпроти, навіддалі, як стрілити луком, бо сказала, нехай я не бачу смерти цієї дитини. І сіла навпроти, і піднесла свій голос та й заплакала, і почув бо голос того хлопця. І кликнув до Агари Божий Ангел з неба і сказав їй, Що тобі, Агаро, не бійся, бо почув Бо голос хлопця, де він там. Устань, підійми хлопця, і рукою своєю держи його, бо великим народом зроблю я його. І відкрив бог очі її, і вона побачила криницю води. І пішла вона і наповнила бордюка водою. Та й напоїла хлопця. І з хлопцем був бог, і він виріс. І осів у пустині, і став він стрілець лучник. І осів він у пустині паран, а мати його взяла йому жінку з єгипетського краю. І сталося часу того, і сказав Авімелех і Піхол, головний провідник його війська, до Авраама, говорячи. Бог із тобою в усьому, що ти робиш, а тепер присягни ж мені Богом отут, що ти не обманиш мене і нащадка мого, і онука мого. І яка була ласка, яку я до тебе чинив, ти вчиниш зо мною та з краєм, що ти в нім чужинцем пробуваєш. І сказав Авраам: Я присягаю. І Авраам дорікав Авімелехові за криницю води, що її відняли, були Авімелехові раби. І сказав Авімелех Я не знаю, хто вчинив оту річ, ані ти не розповів мені, ані я не чув хіба що сьогодні. І взяв Авраам дрібну та велику худобу, та й дав Авімелехові, і обидва вони склали уво, умову. І поставив Авраам сім овечок з дрібного товару осібно, і сказав то Авраама, що вони, сім овечок отих, що ти їх поставив осібно. А той відказав Бо з моєї руки сім овечок ти візьмеш, щоб для мене були на свідоцтво, що я викопав цю криницю. Тому то назвав він це місце Бершева. Бо там поклялися вони і склали умову вони в Бершеві. І встав Авімелех та Піхол, головний провідник його війська, і вернулись вони до краю Филистимського. А Авраам посадив Тамариска в Бершеві і кликав там ім'я Господа Бога вічного. І Авраам пробував у Филистимській землі багато днів. Амінь.